Всіх вітаю, шановні глядачі. Торгові війни продовжуються. Дональд Фредович, наш любимий дорогий, в лапках, скоріше за все, поки що. На цей раз вирішив ввести мита на сталь та алюміній. І на цей раз цілі нових торгівельних обмежень спрямовані не на конкретну країну, а на цілу їх низку, і що створює вже досить велику загрозу для ряду країн, в тому числі і частково і для нас. Але що стало причиною такого кроку і як саме це вплине на нас, зараз будемо говорити. Вмощуйтесь зручніше. Отже, у понеділок, десятого лютого, Трамп заявив про те, що вводитиме не тільки мита на усі товари з певних країн, а й на загалом певний вид товарів. В принципі, від нього якраз це в першу чергу і очікували, якщо не брати ка ен ер. В даному випадку мова йде про сталь і алюміній. Особливих деталей щодо того, як вони будуть складатися з митами на конкретні країни і на кому лежить основний фокус такого кроку, новообраний президент штатів не роз'яснив. Однак саме товарів, на які накладаються мита, вже наводить на цілком конкретні роздуми. Основним бенефіціаром цих новин в той ж день стали акціонери американських сталеварів та виробників алюмінієвого прокату. Найбільше ралі було у акціях Nucor та Century Aluminum, великих виробників сталі та алюмінію відповідно. Потроху підскочили і Alcoa, ю ес Steel, Steel Dynamics, Reliance та купа дрібніших компаній. Власне, ми бачимо, як ринки безпосередньо реагують на такі рішення і, власне, тут немає нічого дивного. А от падали акції закордонних металургів, наприклад, ArcelorMittal як лідер просадки. І він має свої потужності в Україні, ми завжди маємо це пам'ятати. Тобто це безпосередньо стосується і нас. До речі, більше про те, як працює ринок і як там змінюються ціни, і як, в першу чергу, фундаментально вкладатися і зберігати свої гроші, ми говоримо, звісно, в нашій школі останнього капіталіста. У нас зараз акція День Святого Валентина. Ми даруємо курси для двох з надзвичайною знижкою, тож посилання буде в описі до відео. Повірте, дуже вигідні умови, і якщо ви довго думали, то час вже зробити рішення. Будемо раді вас бачити. У нас багато хороших, досвідчених лекторів, все пояснять, розкажуть. Ну, звісно, самі курси гарно скомпоновані і буде корисно, і, звісно, для вас надзвичайно гарно для вашого фінансового майбутнього. Продовжуємо. Просіли світові ціни на сталь, бо обмеження ринку збуту США викине додаткову пропозицію на світові ринки. Тут обсяги падіння були не такі серйозні, не в останню чергу через специфіку сировинного ринку. По-перше, США є великим, але не найбільшим споживачем сталі і алюмінію у світі, і так чи інакше буде куди збувати метал. По-друге, сировинні ринки не дуже спекулятивні. Ніхто, ніхто там не купує чи продає на чутках і не закриває позицію на новинах. Будуть мита, буде падіння попиту, тоді і буде ефект на ціну, бо професійні трейдери будуть купувати менше, а продавати більше. В майбутньому буде видно, що насправді за ефект на ринку сталі.
В майбутньому буде також видно, чи збережуться ці мита взагалі. Як ми бачимо з історії про мита на Канаду і Мексику, все, що хотів ними добитися Трамп, це натиснути на політиків, аби, аби ті йому дали те, що він хоче. Хоча не одразу було зрозуміло, що він хоче, але це вже окрема тема. У цьому випадку це контроль за кордонами і обігом заборонених речовин. Принаймні, е- так маскувався, мені здається, Трамп. Він в першу чергу хотів показати по найближчих сусідах, що він тут молодець, і як він казав своєму виборцю, порядочок, наведе порядочок. Ух, ну влупив же, що влупив он канадцям і мексиканцям. От це. А що за що влупив, що там порішали це? Те, що канадці це <laughs> взагалі давно хотіли там кордон серйозно посилювати, бо думали, що до них попре міграція після того, як Трамп буде там ганятися за мігрантами. Про це вже ніхто говорити не хоче. Але загалом є така думка у нас тут, що ці мита не задумані як щось довгострокове. По-перше, давайте подумаємо, а хто може бути ціллю цих мит. Найбільшими експортерами сталі до С Ш А є знову-таки Канада і Мексика, Бразилія, Південна Корея, В'єтнам. Побічний ефект від мит у вигляді зниження світових цін на метали може також притиснути великих гравців на ринку, тобто Індію, Китай, Японію, Австралію і Московію. Тобто бачимо, що ці нові мита є куди більш глобальним важелем у переговорах Трампа, хоч і менш всеосяжним, ніж мита на всі товари, як це було на минулому тижні. Це вже вимальовує потенційний перелік країн, де Доні хотів би про щось домовитися, але не про щось аж таке велике, або, або ж і про велике, хто зна, куди його крива американської мрії заведе. Іншим фактором, який робить ці мита відверто пострілом собі в ногу, це внутрішнє виробництво, яке теоретично могло б забезпечити С Ш А сталю алюмінієм, але є одне але. Американські металурги більшу частину продукції продають за кордон, тобто падіння світових цін на ці метали вдарить і по ним. Якщо ж розглядати сценарій, де металурги рвуть міжнародні контракти і переключаються виключно на забезпечення внутрішнього споживання, чого не станеться з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, то їх просто не вистачить, аби забезпечити таку величезну країну, як Сполучені Штати. Ну, принаймні на початку. А що станеться, коли за низькою пропозицією різко росте попит? Правильно, ціна взлітає на внутрішньому ринку. Від такого польоту в космос постраждає ціла низка індустрій, від аерокосмічного машинобудування до автовиробників і забудовників. Останнє взагалі болючою точкою С Ш А через ту, відверто кажучи, сраку, в якій знаходиться зараз ринок нерухомості. Збільшення вартості одного з основних матеріалів у будівництві – це пряма дорога до ще більшого росту цін на нерухомість або ж до зменшення обсягів будівництва, яке не зробить нерухомість дешевшою, бо не задовільнить попит. А я нагадаю, що електорат Дональда Фредовича вимагав і покращення умов купівлі нерухомості. Але що ж ці мита можуть принести Україні? Наша країна знаходиться у двадцятці найбільших виробників сталі. Одне це речення пояснює все, що потрібно. В самі Штати ми експортуємо мізерні обсяги, але падіння світової ціни вже нормально може по нам вдарити. Навряд чи цей крок було сплановано як удар по Україні, і в тому числі ми скоріше до угоди не входили, так би мовити. Критичного падіння ціни на сталь не буде, але скоріше за все нашим сталеварам доведеться трошки затягнути паски.
Або не доведеться, хто зна, чи будуть взагалі ці мита і скільки вони протримаються. Або ж ми далі будемо компенсовувати ринок Америки Європейським Союзом, у нас там збільшилась значно частка і все краще експорт. Невелика частка, але вона є в експорті Сполучених Штатів, там чи не половина ми сталі продаємо всього, що експортуємо в США, але небагато. А от більше ми продаємо саме в Європу. До речі, міністр економіки України заявила, що вона активно консультується на цю тему, аби зменшити мит або прибрати їх на український сталь. От про це пані Свириденко повідомила в своїх соціальних мережах. Подивимося, кажуть, що до дванадцятого березня має бути все чіткіше видно, що з цим буде відбуватися. Для нас ситуація не така критична, будемо виходити на європейський більше ринок, але, звісно, неприємно. От така поки що ситуація. Якщо говорити про основних там продавців, знову таки, це Канада, Мексика, далі йшли Китай і інші країни. Ну, принаймні, як мінімум, на американському ринку не зможуть поживитися і московити, які, скоріше за все, захотіли заходити своїм алюмінієм через інші країни. Така підозра може бути. От, не знаємо, чи вони там втілювали її, але чому логічно не подумати, якщо вони імпортують через треті країни, то чому вони можуть не експортувати через треті країни? От, принаймні, московити до широкомасштабної війни мали нормальну частку алюмінію, як мінімум, по світовому ринку, і з США, зокрема. Але то таке, немає худа без добра, але сподіваємося, що все ж таки мита будуть як мінімум зменшені до країн, які готові співпрацювати з Америкою і не є загрозою для світової торгівлі. А от ті країни, які є, як Китай, от їм гарненько влуплять. Всім всього найкращого. До побачення.